Пляж Березняки. Центральний пляж на лівому березі Києва. Для мангала. І шашлики можна пожарити, альтанки є і де можна замовити їжу. Можна зняти тут альтанку. А трохи далі, що тут народу багато.
А мне больно, блядь, так что мне делать? Не могу, а? Иду дальше, мне семьдесят семь.
Але тут зона для відпочинку, але тут з вудочкою чи з спінінгом важко дістати, та й тим, тим паче тут будуть ругатися відпочиваючі, що не дають де купатися.
семьдесят шесть.
Так що це зона для відпочинку. Пісочок, все гарненько. Приїхала поліція. Хлопці поплили десь на той берег і їх везуть назад. Ре- ресторан Маяк, по-моєму, такий пляжик класний. Все. Там, по-моєму, ще свадьбу гуляють. Фото, фотосесії. Саме класне місто це тут. Можна спокійно тут половити рибу, покупатися. Нема жодної людини, щоб заважала.